За 6 місяців 2024 року поліцейські Житомирського райуправління поліції склали 219 адміністративних протоколів за фактом вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. Відносно кривдників було винесено 178 термінових заборонних приписів із забороною наближатися до потерпілих упродовж визначеного періоду часу. А на профілактичному обліку в Житомирському райуправлінні поліції перебуває 469 осіб, причетних до вчинення домашнього насильства. Серед них 402 чоловіки і 67 жінок. Насильство є однією з найрозповсюдженіших форм порушення прав людини. Страждають від нього як жінки, так і чоловіки, як діти, так і дорослі. Саме з ціллю запобігання та протидії, зокрема й домашньому насильству, у Житомирському райуправлінні поліції працює відповідний сектор, який щоденно здійснює патрулювання та профілактичну діяльність із сім'ями, де випадки такого правопорушення вже фіксувались. На одне із таких патрулювань до поліціянтів приєднався і Перший Житомирський. Близько 2 годин кореспонденти разом з правоохоронцями здійснювали профілактичні рейди щодо сімей, члени яких свого часу постраждали від домашнього насильства. Інспекторка сектору протидії домашньому насильству Людмила Фесик розповідає, що найрозповсюдженішим видом вказаного правопорушення є психологічне насильство, а от ключовими дійовими особами таких сімейних розбірок зазвичай стають батьки, діти або ж члени подружжя. Рідше такого роду конфлікти виникають за участі братів та сестер.
Найбільш розповсюджений вид – це психологічне насильство, ну, бо так, погрози якісь, принижування, залякування. Зазвичай воно найбільш розповсюджене. Економічне менше, але воно там рахується якісь позбавлення житла, якихось звичайних умов життя. Ну, навіть якщо забрав документи, це вже є видом економічного насильства. Фізичне – це якісь ляпаси, штовхани без завдання фізичного болю. Бо якщо вже там якісь є синці, ссадини чи біль, то вже йде кримінальна відповідальність. Ну і сексуальне. Воно якось йде, здавалось би, там чоловік-жінка, але воно якось йде поряд. От батьки, діти і чоловік і жінка. Менше там уже брат, сестра, якісь дідусь, бабуся, ну такі там вже якісь вже двоюрідні такі зв'язки, то менше. Зазвичай подружжя, колишнє подружжя і батьки, і діти.
Основні ж каталізатори здійснення насильства у сім'ї, про які говорить поліціянтка, залишаються незмінними вже довгий час – алкоголь, а також поділ майна чи дітей.
Починається сварка з п'янки. Хтось, вони або двох вживають, або чоловік випивший прийшов. Ну, зараз вже дуже розповсюджено, що жінки випивають, чоловіки викликають на жінок, як не дивно. Це чогось так стало такою тенденцією. Є ще така розповсюджена причина, як розлучилися, не можуть поділити майно. Починають один одному щось доказувати. Майно, житло, будинки, щось вони придбали і Ну і ще діти один одного залякують, заберу дітей чи ще щось. Ну, але це просто такі важелі впливу.
Також пані Людмила пояснила нам, що профілактичні рейди здійснюються щодо громадян, які офіційно визнані винними у суді та притягнуті до адмінвідповідальності. В базі даних поліції такі особи рахуються як кривдники. Сім'ї, в яких проживав чи проживає кривдник, надалі перевіряються ще протягом року. До однієї з таких сімей ми й завітали спочатку.
Зараз їдемо в сім'ю, яка, ну, скільки вони вже на протязі 2 років ми з ними знайомі. Мати і син, вони вдвох проживають в приватному будинку, мати старша. Ну і вже й син, скільки йому там років, бабусі 83, і йому вже десь під 60. Ну, проблема там алкоголь. Він ніде не працює, п'є. Коли він тверезий, ще більш-менш там щось, якісь, не знаю, рибу ловить, якісь там копійки має, щось приносить. А п'є, все, уходить в запої. Неодноразово на нього складалися адміністративні протоколи, потім вже притягнули його до кримінальної відповідальності. В принципі, бабуся вже нас досить довго не викликала. Значить, там більш-менш все спокійно.
Як ваші справи?
Помаленьку, ні.
Все нормально.
Свариться з вами?
Добрий день.
Все добре?
Як справи ваші?
Вроді ж, ні.
Ми просто з перевіркою.
Допомагає вам по господарству?
Ніхто не викликав, нічого, все добре.
Помагає. А де дінешся? Я ж то сліпа. Я ж то сліпа.
Зір поганий став, так?
Все добре. Не вживаєте, не п'єте.
Да. Та й що я можу?
Здоров'я як?
То добре, що допомагає.
А де він дінеться? А де він дінеться? Помагає?
А скільки років уже років?
Мусить, хіба хоче, мусить.
Зловживає спиртними напоями чи ні?
Ну, ще не так багато.
Поки все вроді ви знаєте, що тут як бабу шептало сіль.
Да. Все добре, так?
Як бабу, да.
З алкоголем же пов'язана ситуація і в другій родині. Батько, який живе удвох з донькою, довгий час регулярно вживав спиртні напої, через що був позбавлений роботи. Працевлаштуватись чоловік не може й досі, хоча, за його словами, зі зловживанням він уже зав'язав. Натомість намагається поєднувати роботу і навчання донька, однак зізнається, що зараз батько і справді не п'є.
Все добре.
Та вже не п'є, дома сидить.
Ну, я бачу, що без роботи лишився. Давно вдома?
Давно дома, без роботи, я почти дома не буваю, я или работаю, или
Ти на навчанні?
Ну, зараз шукаю роботу на даний момент.
на стажировке
І десь теж працюєш?
в Глобалі.
Влаштувалась на роботу, так?
Да.
Да? А як же навчання суміщаєш?
А я забросила, получается, отчислилась.
А чого? То брала в академку? Ой, не на академку, а на заочно перевестись, ні?
Вже було пізно.
А який курс?
Другий.
Ясно, нема можливості далі навчатися, да?
Да.
А скільки батько вже не працює?
Чесно, не знаю, десь та більше десь.
Місяця 3-4.
Звільнили?
Да.
Да.
За п'янки?
Попав по сокращению.
А я ж на м'ясокомбінаті працював, так?
Да.
Ага. І щось шукаєте чи ні?
Да.
А так на батька ви не скаржитесь поки. Тільки хай роботу знайде.
Поки ні. Угу.
Добре тоді. Вибачайте. Якщо що, звертайтеся.
За час нашого спільного патрулювання ми завітали і до сім'ї, де основний конфлікт точиться між двоюрідними братом та сестрою. Жінка розповідає, що її кузен довгий час здійснював щодо неї різного роду тиск, погрожував їй, а також жорстоко поводився з тваринами. В момент нашого візиту чоловік не перебував на місці, тож поспілкуватись із ним поліцейським не вдалося. Та попри це жінка говорить, що вдячна поліції, яка вже неодноразово оперативно реагувала на її виклики та допомагала. Тож вірить, що і ця ситуація буде вирішена.
У мене дворідний брат, який постійно на мене оказує і фізичне мене бив, і психологічне насилля, і також довів мене до матеріальних збитків. Я дуже дякую підрозділу поліції Поліна, які швидко реагують на ситуацію. От навіть вчора людина знов напилася, порушила терміновий заборонний припис. Знову п'яний чудив, знущається над тваринами. Проти нього люди збирають підписи, от 40 чоловік. Він пише мені погрози, засовує в двері постійно, бив мене, над тваринами знущається. Поліція Поліна приїздить, і він трохи якось його успокоїть.
А сьогодні він де?
Сьогодні зранку я його не бачила, вчора пив, знов чудить, знов знущається. Ось можу показати, це мені такі погрози засовує постійно в двері. Погрози фізичної розправи.
Ну,
Да, ось мої справки, ось що він зробив з твариною з міськсвітла. Він хоче, щоб я з свого власного двору забрала своїх тварин. Я власним коштом більше 12 років утримую десяток тварин. Тут три, там чотири, допомагаю на міськсвітлі. От. Всі тваринки у мене з документами, всі тваринки проходять медогляд, тобто все по закону.
Загалом за час нашої спільної роботи до поліції надійшло два повідомлення щодо вчинення домашнього насильства, які, на щастя, не підтвердились, адже громадяни звертались до правоохоронців з метою інформування та проведення профілактичної бесіди, надання роз'яснень чи перевірок. Інспекторка Людмила Фесик говорить, що основною метою діяльності їхнього сектору є не притягування громадян до відповідальності, а налагодження атмосфери у сім'ях. І саме позитивні відгуки людей про те, що в тій чи іншій родині явище домашнього насильства зникло, є головним показником якості їхньої праці.
Перевірили сімейних кривдників, провели з ними профілактичну роботу. На щастя, все у них спокійно наразі, все добре, це радує. Ну і взагалі ми людям пояснюємо, що наша основна задача не притягнути людей до відповідальності, зробити штрафи. Наша основна задача більш-менш навести лад в сім'ях, здорову атмосферу. І якщо якісь є результати, у нас навіть бувають такі пари, які і не те, що сваряться і б'ються, але сім'я відновлюється, і все нормально. І якщо такі результати є, це завжди радує. Вони теж мають собі в чомусь допомагати, і у них має бути бажання залишитися разом або розлучитися. Якщо у них все добре, значить і в нас все добре. Якщо вони далі продовжують сваритися, то і ми десь у чомусь винуваті, вони так вважають. Ті сім'ї, які раніше до нас зверталися, на початку року вже вони не звертаються до нас, тобто, значить, вже там у них все нормально. Але і появляються нові, <laughs> від цього нікуди не дінеться.
Олександр Немержицький, Юліана Калашнікова, інформаційний портал «Перший Житомирський».